Привіт, це огляд великого та дуже класного планшету, який топ за свої кошти. Зустрічайте Lenovo Xiaoxin Pad Pro дванадцять і сім дюймів, який вартує трохи більше двохсот доларів за AliExpress. Цікаво? Тоді додивись до кінця. Починаємо. Отже, планшет виглядає стильно, тут у нас суцільно металевий корпус, метал матовий, приємний на дотик, товщина всього-навсього шість і дев'ять міліметрів та вага шістсот п'ятнадцять грамів. Складання планшету якісне. Отже, позаду у нас одинарна камера на вісім мегапікселів з лед спалахом, зліва на шильдику напис Lenovo, по центру магніт для закріплення та зарядки стилуса від Lenovo, докупається окремо. Та знизу написи Sound by J B L та Dolby Vision Atmos та наклейка з технічними написами. На верхній грані кнопки регулювання гучності та два мікрофони, знизу погопін контакти для магнітної клавіатури також докуповуються окремо. На лівій грані кнопка живлення поєднана зі сканером відбитка пальців, слот для карти пам'яті microSD та два динаміки. І на правій грані ще два динаміки, які утворюють стереопару в сукупності чотирьох потужних динаміків, а також тут порт ю ес бі сі три два Gen один. На лицьовій панелі фронтальна камера на тринадцять мегапікселів та великий дванадцять і сім дюймовий дисплей з симетричними рамками, матриця L C D, роздільна здатність дві тисячі дев'ятсот сорок чотири на тисячу вісімсот сорок пікселів, частота до ста сорока чотирьох герц. І до уваги, на планшетах Lenovo на екрані заводу плівки немає, треба докупити окремо плівку чи скло. І дисплей тут шикарний, велика дванадцять і сім дюймова I P S L C D матриця, яскраві та красиві кольори, як для L C D панелі, і реальна плавність сто сорок чотири герц відчувається шикарно на цьому величезному дисплеї. І за таку ціну, якщо сказати простими словами, то екранчик тут великий на дванадцять і сім дюймів, L C D сто сорок чотири герци, і це супер дисплей на планшеті, який вартує трохи більше двохсот доларів. Рекомендую для творчості та поглинання контенту, те, що треба. За продуктивність тут відповідає флагманський вдалий та популярний чіп Qualcomm Snapdragon вісімсот сімдесят. Це семинанометровий восьмиядерний чіп з частотою до три і два гігагерци. Графіка Adreno шістсот п'ятдесят, яка працює на частоті до шістсот сімдесят мегагерц. Версія планшету в моєму випадку вісім гігабайт оперативної пам'яті L P D D R п'ять плюс сто двадцять вісім гігабайт вбудованого накопичувача U F S три один з можливістю розширити картою пам'яті microSD до одного терабайту. Також є максимальна версія планшету на вісім двісті п'ятдесят шість гігабайт. І працює планшет під керуванням Android тринадцять. І працює планшет як флагман швидко, плавно та красиво. Так, це китайська версія планшету на глобальній прошивці із одним, мабуть, нюансом. Оновити планшет по повітрю не вийде ніяк, тому що такої опції в налаштуваннях планшету немає. Це можна зробити вже тільки вручну, але це вже вам на усілякі форуми тощо. Але у підсумку те, як працює планшет, у мене нарікань практично немає, але про все по черзі. В іграх ситуація наступна. Запустив свою улюблену мобільну гру Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки для цього процесору, пограв півгодини і в результаті що я вам скажу? Звичайно, грати в такі ігри на такому величезному Не дуже зручно, але грати можна. Гра працює стабільно і нарікань не було. Тим паче, що налаштування то максимальні і комфортні. Але якщо все ж таки грати в такі ігри на такому великому екрані, то краще під'єднати якийсь Bluetooth геймпад, тоді буде набагато зручніше. До речі, максимальна температура корпусу під час гри склала до сорока одного градуса, але інколи в інших простих іграшках планшет може нагріватися навіть до сорока шести градусів, і це відчувається вже добре. Батарея в планшеті велика на десять тисяч двісті міліампер годин, плюс двадцятиватна швидка зарядка через Type-C. До речі, в комплекті йде блочок на двадцять ват, але тип зарядки китайський, але перехідник китайці поклали. І в підсумку максимальна потужність зарядки у мене була дійсно до двадцяти ват, це те, що я замірив тестером, і в підсумку заряджався в мене планшет приблизно дві години сорок хвилин. І ось що ще показали мої результати тестів на автономність. Півгодини перегляду Ютубу на максимальній яскравості та якості Full H D мінус тринадцять відсотків заряду, і півгодини гри в код Mobile мінус чотирнадцять відсотків заряду, що є не дуже гарним результатом. При такій великій батареї на десять тисяч двісті міліампер годин автономність слабенька. Хоча я розумію, що тут L C D-матриця, а не OLED, яка при десяти тисяч двісті міліампер годин дала б нам як мінімум десять годин активного екрану, а то і більше. А тут в найкращому випадку, якщо шість годин ми отримаємо, і то буде добре. Тому по автономності я б не сказав, що тут все добре, хоча я більше всього жаліюся саме на цю по типу глобальну прошивку. На китайській прошивці з англійською мовою певен, автономність буде чудова. Стереозвучання з чотирьох динаміків від J B L з підтримкою Dolby Atmos мене вразило. Звучить планшет дуже гучно, об'ємно та приємно. Підтримки сім-карти тут, на жаль, немає, тільки Wi-Fi шість з підтримкою п'ять гігагерц, який працює без нарікань, Bluetooth п'ять і два також все стабільно, G P S присутній, але все одно для його роботи потрібен Wi-Fi. Сканер відбитку пальців в кнопці живлення працює швидко і головне правильно до нього доторкнутися, і проблем з розблокуванням не буде. Розпізнавання обличчя через селфі-камеру також підтримується. Основна камера на вісім мегапікселів з можливістю запису відео до Full H D тридцять F P S та фронтальна камера ультраширокутна на тринадцять мегапікселів з можливістю запису відео до чотири ка тридцять F P S. І ось всі приклади фото та відео.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always.
Записую на планшет Lenovo Xiaoxin Pad Pro дванадцять і сім дюймів. Це в нас фронтальна камера ультраширокутна на тринадцять мегапікселів, якість відео чотири ка тридцять F P S. І звичайно, як для планшету і ціни цього планшету, якість дуже добра. А це в нас основна камера планшету Lenovo Xiaoxin Pad Pro дванадцять і сім дюймів, вісім мегапікселів, якість відео Full H D тридцять кадрів в секунду. І взагалі, як для планшету, якість, можливо, і підійде, хоча за таку ціну і, в принципі, як для основної камери, могло би бути і покраще. Хоча, в принципі, підійде.
Підсумок. Lenovo Xiaoxin Pad Pro дванадцять і сім дюймів за двісті з невеликим баксів з AliExpress – це топ за свої кошти. Тут вам пропонується гарний дизайн планшету з суцільно металевим тонким корпусом, флагманський та дуже вдалий семинанометровий процесор від Qualcomm Snapdragon вісімсот сімдесят, достатньо пам'яті вісім сто двадцять вісім гігабайт з можливістю розширити до одного терабайту за допомогою microSD, чи навіть максимальна версія вісім двісті п'ятдесят шість гігабайт, порт ю ес бі сі три два Gen один, який надає вам усі принади користування планшетом, шикарний та величезний L C D сто сорок чотири герцовий дисплей, якісне та об'ємне стереозвучання з чотирьох динаміків від J B L з підтримкою Dolby Atmos, але автономність на цій по типу глобальній прошивці не дуже і гарна, розряд доволі великий і при тому буває інколи нагрів корпусу до сорока шести градусів. Тому, можливо, краще використовувати китайську прошивку з англійською мовою. Там, я певен, з автономністю буде точно більше десяти годин активного екрану при десяти тисяч двохсот міліампер годин і не буде сильного нагріву. І у підсумку за двісті з невеликим доларів з AliExpress це все одно, мабуть, найкращий варіант, і кращого навряд знайдеш. Тут тобі повний флагманський фарш, але за винятком відсутності підтримки чотири джі ел ті і, а у всьому іншому це топ за ці кошти. І звичайно можу рекомендувати до покупки Lenovo Xiaoxin Pad Pro дванадцять і сім дюймів. Посилання, де купити Lenovo Xiaoxin Pad Pro дванадцять і сім дюймів, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої Telegram-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!